Так, по-любому зараз підійде миша і перетвориться на...
Я представляю здесь интересы Его Величества Людовика четырнадцатого.
А, ні. Так, е, коротше, так, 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 дозвольте представитись, Філіп де Пуансі, і якого біса мене затримали, це дуже несправедливо. Е, не перебивайте мене, ви говорите з генерал-губернатором французьких колоній Карибського архіпелага. Щось він не похожий на генерал-губернатора, якщо чесно, я взагалі не бачу, хто там. Ну, але таке. Е, так, він бажа, радить нам не хвилюватися. Так, ми вибачилися, так буде краще. Е, ага, вони по помилці прийняли мене за іспанського шпигуна і поклали під арешт, під арешт, під арешт, підарештували мене. Е, вони просто воюють з іспанцями, тому отак вийшло. Ну, заарештували, так арештували, але вони зараз всім розібралися. Вони з'ясували, що ми дійсно той, хто є, і е, він прийшов, щоб вибачитись і випустити нас. Так, я вільний, по-любому, так, ви вільний. Але перед тим, як нас випустять, треба поговорити по душам. Ви, мабуть, в курсі, що ваш брат один із достойніших воїнів ордена мальтійських рицарів. Він арештований і під стражею також. Ну, я знаю лише те, що мій брат попав в біду, йому потрібна допомога, і я приїхав сюди з Парижу. Е, ну що ж, я дуже цьому радий і скажу вам, що в нього серйозні проблеми, непереливки. Е, він е, злоупотребляв служебним становищем, отак він, така, така у нього, коротше, провина. І він присвоїв власність, коротше, ту, яку йому, та, яка йому не належить. І ще він, мабуть, клятво преступлення, що це таке? Набрехав чи що, не знаю. А, він якби пообіцяв щось і не виконав це, мабуть. Або виконав те, що обіцяв не робити. Е- але тут ви можете допомогти своєму брату. Е- ви могли би пояснити детальніше, бо я не зовсім розумію. Мішель був гордістю ордена і е, цей каже губернатор, я теж так вважав, але його недавні поступки заставили нас усумніватися в його преданості справам ордену. Тобто вони засумнівалися і в ньому, і його помістили під стражу. Але він сам розкаже вам подробності, так що ми зараз підемо з ним поговоримо. М-м- Ага, він, він не в тюрмі, а він просто під вартою, під арештом, під арештант. Ну це не одне й те ж, те ж саме. Е, він в підземній базі Сан-П'єра. Коротше, Сан-П'єра, треба знайти цей Сан-П'єр. Я дозволяю вам, е, скільки хочете... Ага, я поняв, де це, походу, ми там дивилися.
Ви можете скільки хочете заходити туди-сюди, говорити з братом, і офіцери ордена знають і не будуть вам заважати. А де ця підземна база? В Сан-П'єрі. Ну блін, капітан. Так, ви знайдіть велике, велику будівлю міських казарм, зайдіть через двері, е, на якій є символіка ордену. Потім спустіться вниз і на другому ярусі до казематів. Там ви знайдете е, свого брата, я так розумію, в одній з камер. Ну, на цьому все. Надіюсь, ми ще зустрінемося. Бувай! Е, зачекайте, мої речі, шпага. Е, ваші всі речі конфісковані. Круто. Тобто у нас там була одна нещасна шпага, і то її забрали. Блін, і ми навіть не побачили цього губернатора в лице. <laughs> Що ж, давайте бистренько глянемо, що в нас залишилось. Нічого, бомба. Нуль грошей. <laughs> Нова запись у журналі. Можна читнути. Знаєте, друга ще... А, ні, не більше. Так, ну, виходить, тут мають, мають записатися все, що тільки що сталося, тобто всі події записуються в журнал. Якщо ви забудете або не прочитаєте, можна буде прочитати. Зараз я ще раз читну. Так, все зрозуміло. Отже, тут написано, що нам треба знайти підземну базу Мальтійського ордену в Сан-П'єрі. Ми не знаємо, де Сан-П'єр, ми взагалі не знаємо нічого. У нас навіть немає, я не, не то, що карти. Нам треба карту. Тут, до речі, деколи чуваки сидять. Зараз нема нікого, тут взагалі якось так пусто. Е- карту нам треба знайти, потім знайти Сан-П'єр. Ей, чувак, привіт. Не можна з ним поговорити. Деколи якісь тут дають завдання вони. О! Я не винен. Ну, понятно. Я теж не винен.
Охрана города — серьезная задача.
Так, ага, нас пропускають. Добре. Скриня. М-м- не можна подивитися, але можливо і взагалі не варто дивитися в неї. Так, тут ще сидить начальник тюрми.
Проходите, располагайтесь, чувствуйте себя как дома.
Хочу поговорити по справам.
<laughs>
Ну, не, не, не хотять вони говорити зі мною, тому що нема про що говорити, по суті. Коли буде про що, то вони будуть говорити. Так. Так, народ, я, походу, дуже протупив. Там, мабуть, вже всі кричали, хто там дивився, десять чоловік, хто дивиться. <laughs> Тут ж написано, що треба в підземну базу Мальтійського ордена в Сен-П'єрі, а ми ж і є в Сен-П'єрі. Ну то давайте і підемо, дивіться, тут синьо-жовтий прапор зліва, якийсь полосатий зебровий прапор справа. У нас нема зброї, нічого, але зараз ми бистренько зайдемо, я закінчу цю серію і потім подумаю, чи варто записувати далі. <laughs> Бо це дуже хардкорна гра. Так, казали піти вниз, потім направо і десь там казімати. Мальтійський орден. На другому рівні там десь. Коротше, я думаю, що це десь тут.
О! От десь в одній з цих, з цих камер. О! А ну, це брат? Ні, з цим чуваком не, получ... не виходить поговорити. О, оце мій брат.
Что бы ты ни думал, я рад тебя видеть, брат.
Брат, радий тебе бачити. Я, звичайно, розумію, що е, важко повірити в це, але ти, коротше, радий тебе бачити, молодець. М-м- так, ти був гордістю свого ордена. Шарль був ганьбою сім'ї. Просто був поганим художником і таким всяким чуваком, правильно? А тепер ти за ґратами і, і тебе посадили твої ж соратники, оці мальтійсь, мальтійці. От. Ем... Ну, коротше, так, тут безмістовна розмова. Я ще не закінчив, тут він свариться на нього, потім... Ем... Далі... Ні про що. До речі, тут є така версія просто взяти і е, потім прочитати в журналі то, що вони підсумували. <laughs> Так, ну добре, поговорили, поговорили. А тепер давай поясни, в чому тебе звинувачують. Ну, офіційно це звучить як розтрата грошей ордена, але насправді це набагато глибше. Тобто ти вкрав гроші, правильно? Я ж кажу, це офіційне звинувачення. Я насправді не взяв ні копійки, ні луїдора. Луїдори — це, походу, їхні гроші такі. Так вийшло, розумієш, я не можу пояснити тобі все детально, оскільки я за ґратами, тобто, ну, не можна говорити через грати. Вони ж тут як стіна, не можна пояснити. Я не маю морального права розказувати, ага, от, тайни ордена він не має права. Так, але ти ж давай постарайся пояснити. Добре, <laughs> я отримав ці гроші е, за проведення такої дуже небезпечної операції, яка могла, яка повинна була привести до політичних перестановок на Карибах. Ого, тут просто геополітика. Е, я діяв по приказу Філіпа де Пуансі, генерал-губернатора колоній французьких. Так от, е, не, не дивлячись на, на всі ці зусилля, справа провалилася. Він, цей губернатор, просто дуже розізлився, оскільки його плани всі зруйнувалися. Він особисто підписав наказ, щоб мене арештували. От так от і було. І от забрали. Потім ти прийшов сюди. А, от. Е, і де ж вони оці гроші, які Які треба виплатити нашій сім'ї. Тобто ми всі винні за нього, я так розумію, за цього чувака. Ага, вони були потрачені на підготовку операції, взятки, організація експедицій, покупка товарів, спорядження. У мене були великі витрати. Тобто він насправді собі нічого не взяв. Ну і яка ж ця сума? Мільйон. Ого, мільйон гривень. Це навіть не мільйон доларів. Я схожий на чоловіка, який жартує. Ну, понятно, що ти не жартуєш. Окей, значить нам треба знайти мільйон і видати, виплатити, що випустили нашого брата, мабуть. Так, якби я не був за ґратами і не був зв'язаний з зобов'язаннями перед орденом, я би заробив їх за півтора року максимум. За півроку навіть. Максимум півтора. <laughs> Тобто він натякає, щоб я це зробив. Тобто, так, мільйон за півроку, ти що, здурів? Та це нереально просто. Ну, але якщо ти так впевнений, то чому тобі не сказати це губернатору? Нехай тебе випустять, а ти заробиш. О, ні, він мене не випустить. Ага, тобто вони хочуть, щоб я допоміг. Ну, ясно. Тобто він... О, ти хочеш, щоб я заплатив за тебе? Не стільки за мою свободу, а... Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Ага, а стільки, щоб ти повернувся назад додому і жив, як жив. Іх. Так, далі. М-м- Вони все говорять про нашого головного героя, що ніби він такий не дуже хороша людина. Але я це навіть не читаю, бо це не про мене. Так, ну... Е- ну, те, що він художник, це круто. Е- Отже, у тебе є задатки, і ти можеш добитися успіху. І ти не один. Я допоможу тобі порадами, що робити, як правильно поступити. Слухай мене, і у нас все з тобою вийде. Повір, досвіду у мене дуже багато. Е- Так, слухаю тебе, окей. Так, ти тут не затримуйся. Е- добре, що ти це зрозумів. Е- так. Е- е- тут є місцеві дівчата, і вони крутіші, ніж ті, що в Парижі. Але вони люблять справжніх чоловіків. От, тому треба прокачатися. <laughs> Так що, коли ти подумаєш там за кимось приглянути, то не розраховуй на всякі романтичні штуки, а просто треба взяти шпагу. <laughs> Коротше, він знов не по ділу говорить. Е, так, в тебе все вийде, тобі обов'язково потрібен корабель. Ну, на силу він сказав хоч щось толкове. Так, зараз вже договоримо і йду спати. Кариби — це такий архіпелаг. <laughs> Капітанський. І тут все пов'язане з морем, розумієш чи ні? Тут треба корабель, обов'язково. Можна навіть плот зробити. Але я ж не моряк! Значить, пора стати моряком. Значить, ми станемо моряком. Знаєте, як це круто.
Мені, я думаю, я більше тут лишнього говорю, чим того, що треба. <laughs> Ти ж не думав попрацювати клерком в портовій конторі чи записатися в гарнізон? Ти станеш капітаном. А краще адміралом. А де ще візьму цей корабель? Саме головне запитання. На нашій верфі зараз будують чудовий люгер. Люгер — це самий поганий корабель. <laughs> Гірше тільки плот. Ну, я не знаю, чи є тут плот, але... Чи пліт, правильно. Е, пліт — це забор. <laughs> Коротше, я бачу, ми в цій серії нікуди не попливемо. <laughs> Так. Це маленький, але дуже зручний корабель. Якраз для того, щоб зробити перші кроки, насправді по морі не походиш. <laughs> Якщо там <laughs> ти не святий. Е, цей люгер будували спеціально для мене. Я вніс в нього, за нього залог п'ять тисяч песо через моїх друзів. Відправляйся до місцевого корабелу. Ну, корабел це, мабуть, той, хто будує кораблі. <laughs> І скажеш, що ти від Мішеля де Монпе. Він в курсі. Корабль всього п'ять тисяч, дивно щось. Ти мене взагалі слухаєш, п'ять тисяч це тільки залог. Ціна люгеру двадцять тисяч, близько двадцяти тисяч. Так що решту суми ти повинен сам заплатити, друже. Крім того, тобі потрібні гроші, щоб найняти команду і штурмана. Чудово, де мені їх взяти? Заробити, як же ще? Гроші валяються тут під кожним е, кущем. Тому треба просто знати, де шукати і не боятися труднощів. М-м, походи по різним цим приміщенням, поговори з людьми, тобі, мабуть, запропонують якусь роботу. Але будь обережний, бо може бути проблеми, неперелівки. Мало чесних людей. Ясно, ясно. Е, після того, як купиш корабель, найми команду. Е, сам, поки ти не зможеш управляти кораблем, тому тобі потрібен буде штурман. Е, поговори з хазяїном таверни, він тобі поможе. Ну і не лякайся, не... Е, так. Коли вийдеш в море, зразу пливи на Гваделупу. Що це таке? Це таке місто. Ну, Гваделупа, таке місто. Це такий острів, він за два дні звідси. Ти постарайся пошвидше знайти карту архіпелага і вивчи як отче наш. Щоб не виглядати як нерозумний остолоп. Е, той, хто не може відлічити місто від острова, розумієш? Гваделупа, всі знають, що це острів. Плавай туди-сюди по архіпелагу і готуйся. Тобі треба приготуватись, приготуйся зразу. Окей, то що мені зараз, що мені робити на цій Гваделупі? Найдеш там чоловіка по імені Фадей, у нього є дім недалеко від пірсу. Скажеш йому, що від мене і е, потребуєш долг. Тобто, ага, він винен йому гроші. Е, він, коротше, програв мені в карти. Отримані гроші будуть тобі для, от, для підняття. Використаєш їх, щоб розкрутитися. В сенсі розкрутитися. В сенсі, що за допомогою цих грошей заробиш ще більше грошей і так далі. І мільйон заробиш, віддаш мені. А поки що пливи на Гваделупу і знайди цього толстяка, московіта. <laughs> І витряси з нього гроші. <laughs> Московіти тут є. Будем трусити з московітів.
Е, тільки не прийми мої слова буквально, Фадей дуже, його дуже поважає на Гваделупі, він друг губернатора, тому не треба з ним сваритися, навпаки, треба подружитися з ним. Отримаєш гроші і зразу повертайся до мене, зрозумів? Окей, зрозумів. Ну, все, не сумуй, там все буде нормально, станеш людиною. Коротше. Добре, давай, пішов. Хух, тут можна ці штуки читати по дуже довго. Добре, я ще не знаю, сто п'ятдесят хвилин йде ця серія. Я бистренько побіжу зараз на корабель, хочу вам ще показати сьогодні. Угу, якби це був ще вихід. Хочу показати вам корабель. Так. Як тут вийти? Випустіть! О, тут якісь коробки стоять. І цей. Гармати. Куди тут виходити? Де тут? О, тут вихід, здається, був. Чи ні? Так. Ні, не тут. Отут. О! Я знайшов. У мене просто топографічний цей. Ну, я добре знаходжу вихід просто. <laughs> Так, окей. Е, бу-бу-бу-бу. А, може я розділю цю серію на дві частини? <laughs> Я просто не знаю, чи вийде в мене проходити особливо цю гру, бо вона дуже складна, дуже довга і дуже хардкорна. Ну, але я принаймні покажу вам її. Так, а ну привіт.
Скажу прямо, я лучший корабел в этих краях.
Хочу купити у вас корабель. Мені сказали, що у вас є люгер. Е, п'ять тисяч залог мій брат заплатив. Ну, якщо таке діло, то ви правильно замітили, що так правильно двадцять тисяч коштує ця штука з боєприпасом. двадцять дві. Як у вас ще є сімнадцять тисяч, і корабель ваш. Ех, так як буде, я прийду. Ясно, не будемо бачити корабля сьогодні, і я не знаю, коли ми його зможемо побачити. <laughs> Значить, придеться заробляти якісь гроші тут. Ох. Коротше, друзі, отака гра. Е, не знаю, чи вона вам сподобалась чи ні. Ви напишіть, чи вона, вона вам сподобалась, чи варто мені далі проходити. Ну, в будь-якому разі, можливо, я ще декілька серій запишу, може одну. Ем, і так, ми подивимося. Тобто я не знаю, чи я її буду особливо проходити. Але просто так як я дуже любив колись ігри ось цієї серії Корсарів, то я от подумав, що ця гра може бути цікава і класна. Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, якщо хочете, діліться відео, якщо хочете, і чекайте наступного відео. Всім бувайте! Тут треба якусь кнопку нажати, я забув.